Так, ребятки, всім привітик. Зараз таке невеличке відео вам зроблю. А потім уже зніму відео, як може щось зробимо. Може, більш детальніше розкажу. Так, що по Мерседесу? Ну, по Мерседесу, в общем, потім я переїду і покажу вам уже більш детальніше і більш побільше, як то кажуть. Ось ми зібрали вже передню частину. В принципі, Мерседес вже на повному ходу. Буду займатися салоном, то вже літом і буду обшивати, там робити поли. В общем, трошки до ума буду доводити. Так, в принципі, все зробили. Потім розкажу, покажу, скільки всього чого пішло, що ми робили, що ми зробили. Так, по салону тут ми салон зібрали, так, трошки накинули. Так, ось о, капот, бачите. Це ми так прикріпили капота, щоб потім уже буду тут заміри робити. Пол зроблю, ці всі стінки. Тут оце все прибираю. В общем, зроблю, щоб воно було більш-менш гарно. Так, тут теж все повідмиваю. Так, ну так от вийшло. Хто дивився відео, бачили, да, в якому воно було состоянии. Багато було роботи зроблено, ну ще не дороблено. Ті треба карти буде знайти на двері. Ну, а так, все заводиться, все працює, вже їзде. Можна вже навіть використовувати його для роботи. Ну, поки ще зарано. Так, це капот ми накинули, капот рідний. Ці всі коврики, це все для образця. Це, понятно, все уберу, тут все зроблю. Я думаю, буде шикарно. Так, з дверима теж тут потім карти знайду. Та я думаю, що воно буде все нормально. Так, ну тут ми ззаді ще поставили, бачите, щоб на кабіну не ложить нічого там, доски, або шифер, або метал, або труби. То таку зробили, бачите, як типу перемичечку, стоечку, щоб можна було нормально вантажити. Ну, поки такий от вид має Мерседес.
Як то кажуть, ну, що вийшло, то вийшло. Я не професіонал. Просто роблю для себе, щоб ми з батьком змогли нормально їздити, щоб воно хоч, ну, якийсь був вид і технічно все було чітко. Ну, а там уже для удобств будемо робити все в кабіні. Трошки так колхоза мінімально зробимо. Трошки зробимо, щоб воно було більш приємніше сидіти. Так, ну то потім уже я відзніму, покажу вам. Давайте ще трошки тут неудобно з цієї сторони. Так, оце неприємна така, ну, я вже не знаю, як з нею там що робити. Так, ну головне, що ми тут все зібрали. Тут у нас так от радіатор, воздушний фільтр, заливна горловина, все підключено, все працює. Отут термостат, будемо міняти термостат. Це ми закрили, щоб прогрівалось швидше. Щоб швидше двигун прогрівався, промивали систему, щоб воно було краще. Так, ребятки, що у нас по конвою? По конвою потім я вже вам засніму більш детальніше, щоб уже так побільше було якоїсь роботи, якогось, як то кажуть, результату. Так, зняли ми бампер передній. Ось, бачите, тут так цікаво зроблено, що бампер передній йде з двох частин. Тобто тут частина бокова йде, вона знімається, тут уже йде сам бампер. І так само з тої сторони. Тобто боковушки. Дуже класно зроблено. Не то, що там на тих газелях цілий бампер і все. А тут вообще все чотенько, все удобно зроблено, як бачите. Тут воно ще ціленьке. В принципі, ось даже цей кріпеж під бампер. І той даже ціленький. Так. Ну, ця сторона гарна. Ця сторона у нас, звісно, ужасна. Як ви бачите, тут був удар. Удар був в фару, удар був сюди. Це ми стягнули, щоб потім заварити трошки, бо воно як желе було, болталося. Це щоб тут трошки обварити, зачистити, то поки так стягнули. Тут так само, бачите, тут був удар, получається, тут трошки замнуло і як то, і тут трошки, бачите. Ну, отак ця сторона, звісно, да, така трошки печальна, ну, по максимуму, що зробимо, що зможемо, зробимо. Так, метал, в принципі, тут, ну, якби ціленький. Ну, це, що воно, бачите, вже пішло. Звісно, не дуже приємно. Так, зараз я вам відкрию капота.
Так, тут теж, бачите, тут була дірка, це тут стояв акумулятор. Тут була дірка, кислота, видимо, капала з акумулятора, виходила, і воно проржавіло. Тут батько зробив таку пластину, ми поки закріпили на гвинтах, а потім уже це все діло так само обваримо. Зараз я капотик закріплю. Трошки неудобно знімати. Так, ось бачите, це ми так потім зробимо. Так, насчет фари. Фару теж поки так зацепили, закріпили, в принципі, більш-менш нормально. І ця сторона теж, звісно, вдарена. Бачите, тут пішло трошечки. І тут, бачите, трошки там було вдарено. Ну, а так, в принципі, більш-менш ще нормально относительно. Так, ось його двигун. Даже бачите, Ford. Тут пасок іде, не ланцюг, а пасок. Не знаю, що краще, ланцюг чи пасок. Ну, ми якось вже звикли до пасків, то може це, в принципі, і краще. Тут бачите, так як провода. Тут будемо всі провода передивлятися. Там, от бачите, да, куча проводів. Воно де груша, куча проводів, все оторвано. На приборці нічого не горить толком. Ну, то ми все зробимо, то ми все підключимо. Радіатор тут вроді як десь підтікає знизу. Тут усе вже щось питались клеїть. Радіатор алюмінієвий. Ага, ось, бачите. Якось підтікав. Да, і ось, бачите, де був удар. Де удар, воно завжди ржавіє, гниє. Там вон теж, бачите, дірка є. В общем, ця частина трошки пострадала. Ну, я думаю, в принципі, то все робиться. Якось зробимо. Так, тут воздушний фільтр. Його, мабуть, не міняли ще з Англії, коли вона їздила. Там такий ужас. Потім вам пізніше покажу. Так, ну це підсилювач керма, бачок. Ну, в принципі, двигун трошки в маслі, ну, то, наверное, мабуть, прокладочка. Тут головка вроді як чугунна. І так само і блок чугунний. Ну, я можу помилятися, ну, вроді як чугунна. Так, цей пасок нормальний, той пасок, бачите, треба міняти.
Трос зчеплення. Ось йде трос зчеплення, щось він дуже такий тугий. Дуже щось погано зчеплення нажимається. Може, треба буде міняти зчеплення. Або тросик поміняємо, або будемо дивитися зчеплення, що там як. Так, воно паливний фільтр, кому цікаво, бачите? Паливний фільтр. Так, тут антифриз, ну як антифриз? Заливається. Нормальні люди антифриз заливають, а не воду чи кислоту, чи чорті що. Так, тут куча предохранителей якихось, не знаю. Все, якийсь тут предохранитель, то будемо розбиратися. В принципі, поки не можу вам нічого сказати. Так, ну все тут масло заливати. Ну, в принципі, ось даже ці кришечки есть. Защита паска. Ага, і, ребятки, тут стоїть паливна система, стоїть Bosch. Ось все. Не знаю, вам там буде видно чи не буде видно. Є стоїть Лукас. Ну, кажуть, що Лукас типа краще, ну, тут стоїть Bosch. Ну, Bosch вроде як попроще, а Лукас там уже насос типа дорого стоїть і плюс ремонт. І, ну, в общем. Не знаю, що на Мерседесі Bosch, що тут Bosch. В принципі, непогано. Так, тут ось о, газик. Бачите, який знос. Тросик газа. Бачите, як воно розбило. Не должно так бути. Ну, скільки то років в машині. Ну, а так, в принципі, все доволі непогано. Генератор зарядку дає. Все працює, стартер круте. Будемо міняти. Ну, як звичайно, масла, фільтра. Розберемось ще з радіатором, бо щось трошки він як підтікає. Фару поки так установили. Поворотник цей під заміну піде. Фару не знаю, що будемо чи міняти, чи цю залишимо. То ще, в принципі, я не знаю. Ну, а так, ребятки, хто буде такого автомобіля шукати, я б вам би рекомендував би цей двигун від Форда Транзита. Бо з Peugeot, вроде як там іде набивка, тут іде сальник. Якщо набивка, то треба знімати, розбирати весь двигун, робити, там постійно масло витікає. Тобто, ну, якось надійніше більше з сальником. Коли сальник стоїть. Тобто, ну не знаю, я б рекомендував би цей двигун, він дуже непоганий. Читав по отзывам, вони ходять по мільйону. Тобто, ну, без проблем. Це дуже, дуже непогано, якби, ну. Ну, бачок омивайки, в принципі, В принципі, ну, непогано. Стареньке, простеньке. Ну, трошки мене розстроїло, що не було турбіни, хоча спочатку ми як дзвонили, писали, що турбодізель. Ну, оказалось, що звичайний. Звичайний двигун без турбіни. Зараз я закрию це діло. Так. Ну, наступне відео вже вам більш детальніше зніму. Вибачаю, сьогодні вітер. Така у нас погодка пасмурна. Більш детальніше зніму. Тут ми трошки тут сидіння перероблюємо, бо воно було поломане, воно не піднімалось, не опускалось. В общем, таке собі. Надо зробити по-нормальному, щоб воно їздило, щоб все якби працювало. Так, ну, замовили ресору задню праву, корінний цей лист. Будемо робити там так само барабани, циліндри. Так що, ребятки, отак от. Така автівка. Кому подобається, там підписуйтесь. Я думаю, до ума ми її доведемо. Це не перша наша машина. У нас які машини попадають до нас, то вони потім ще <laughs> дуже довго їздять. Ще, ребятки, покажу, як фільтр воздушний. Як його не міняли і скільки йому років. Ну все, дивіться. Оце такий от фільтр. Бачите? Ось все. Це такий повітряний фільтр. Ось все, бачите? Нормально, да? Ну, я не понимаю, неужели нельзя выкинуть там 300 гривен, 400 и купить нормальный фильтр? Ну, у мене нема слов. Так, я вибачаюсь за вітер. В общем, друзі, отакі діла. Трошки займаємось, робимо. Ну, вже Мерседес на 90% зроблений. На ходу головне, що заводиться, їде без питань. Так, ну, а того пасажира будемо робити. Потихонечку робити, провіряти, мазати, варити. Так що, ребятки, кому цікаво, підписуйтесь, лайкайте. Кому сподобалось відео. Все буде добре. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.